Всім привіт з лівого берега Києва від блогерки, що нарешті приїхала з Албанії в Україну, в рідний Київ, щоб встигнути на день народження мами. Сьогодні ми з вами переносимося в 7 вересня 2025 року, і одна київська жіночка сьогодні святкуватиме 54 роки. Це моя мама. Ми зібралися дуже маленьким вузьким колом, мені захотілося вирядитися, ну це я так називаю, це мене так Київ надихає. В Албанії підбори для мене це просто рідкість, я там не ношу. А коли приїхала в Київ, подивилася, що там у мене в шафі, то от таке святкове вбрання я собі придумала на свято мамине. Це все Київ так мене надихає, тут хочеться вдягатися інакше, не так, як в Албанії. А я вже наближаюся до кафе, де сьогодні ми всі будемо обідати. Кафе називається «Підкова» і досить затишне місце, яке в неділю відкрило двері не тільки для нас, а дуже багато людей тут теж зібралося. І не тільки людей, взагалі біля Підкови можна побачити і котів, і черепах, і багато видів птахів. Дуже цікаве місце.
Сьогодні 7 вересня. Ніч була в Києві напередодні дуже лякливою для мене. Атакували дронами, ракетами, русня закидала нас усім, чим тільки можна. Але настав новий день, 7 вересня, сьогодні день народження моєї мами. І якось треба зібратися. Я читала новини, зранку плакала, конюшню, уламки дронів потрапили до конюшні, померли коні, є загиблі серед людей. Але, ну що але? Але якась дуальність така, світ дивний і треба підлаштовуватися. Ми приїхали в парк. Сьогодні у моєї мами день народження, і ми святкуватимемо. Ну, як святкуватимемо? Сидітимемо, обідатимемо в закладі. Маю надію, що тихо. Я, знаєте, після закордону не звикла до такої реальності. Я ще теж така. Я вночі лякалася, жахалася, і мене досить дивує ця реальність. Та й на тому. Донатимемо, живемо далі, тому що не залишається нічого іншого. Отакий зараз світ.
У дітей дитинство, у людей життя одне. І так, сьогодні я тут. Можливо, не варто було б поєднувати, знаєте, всі ці слова, але я сьогоднішню ніч не можу стерти просто з пам'яті. Тому рятуємося гарними видами. Ось, мама обрала для святкування таке кафе в парку Перемоги. До речі, дуже так символічно. Парк Перемоги. Кафе «Підкова», ось вона там «Підкова». Там на вході, до речі, QR-код. Такий стоїть щит з QR-кодом і йде збір, який можна підтримати на користь ЗСУ. Озеро, паркові озера ЖК, там за деревами. І таке життя киян у 2025 році під час війни. Такий цікавий транспорт. У нас не буде, знаєте, прям такого гембелу, як у нас кажуть родині. Типу, у нас дуже так, моя тітка приїхала з родиною, дуже вузьким сімейним колом, дуже мало нас, моя бабуся, мама. Чисто сімейний обід. Зараз 2:00 дня. Покажу вам стіл, що ми там замовляли, бо ми приїжджали з мамою, замовляли стіл. І отак посидимо. Святкувати будемо святкувати в такому будиночку невеличкому. І стіл ще не повний, ще додаватимуться страви. Так, що у нас вже є на столі? Ми замовили цезар, це холодні закуски, оливки з маслинами, грецький салат, асорті сирів з медом, з горіхами. Ну, горіхів тут, з горіхів тільки волоський. І ще чекаємо млинці, дерунці, то вже буде до гарячих закусок. Мохіто, узвар, вино. І потім буде ще мангальне меню. І, звісно, торт. Я чекаю торт. Ще мені підказують, що забула хачапурі. Хачапурі ще буде і що ще буде? Я на підборах дуже давно не вдягала, але Київ мене надихає на красиві вбрання. Розпакувала туфлі свої, у шафі знайшла. І це вбрання. Теж мені дуже подобається такий комплект двійка, сарафани, джинсова курточка.
Одяг для мене важливий. Я не знаю, чи звернули ви увагу саме на цей костюм, але він непростий, в нього є історія. Саме цей костюм, сукня і оця курточка – це був подарунок Жанни Решетицької. Жанна Решетицька – блогер на Ютубі, просто хороша людина, чудова людина, чудова жінка, красива жінка, яка мені в свій час подарувала цей костюм.
І сьогодні я тут, в цьому будиночку, в кафе «Підкова», в ньому розкішною жінкою себе почуваю. Ми орендували, так би мовити, на сьогодні окремий саме будиночок, тому що в цьому кафе також є формат альтанки для святкувань, ну і просто столики. Ми обрали саме затишний будиночок, щоб трошки сховатися від усіх та промовляти тости.
Мама, я вітаю тебе з днем народження. Я хочу, щоб ти була щаслива. От я завжди порівнюю нас, ми дуже різні. От я завжди думаю, як би от відреагувала моя мама на якусь подію, от де я така радісна, весела, я завжди думаю, о, мама була б там недовольна, мама була б серйозна. А потім сама себе стримую. І я розумію, просто я хочу, щоб ти була щаслива і щоб ти от взяла з мене приклад і вміла радіти навіть в найскладніших ситуаціях. Тому що, в принципі, це реально і можливо. Тоді я бажаю тобі, щоб ти в таких ситуаціях згадувала мене. Якщо я згадую тебе, а ти згадуй мене і радій, як я. Будь щасливою. З днем народження. З днем народження.
Народження. Да. Ура, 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 ура.
Що мама, да, завжди тривожна.
Ну що, я ніколи не готуюся, і в мене нема такої заготовленої промови, все від серця. Тому, отак сьогодні вирішила сказати. І взагалі, я не з тих, хто <laughs> дуже має великий досвід в промовлянні тостів. Повертаємося до столу. Хачапурі, очікуваний, бо я дуже люблю булки і випічку. Дерунці з беконом, ось вони. Це гарячі закуски, які я вам вже анонсувала заздалегідь. Млинці з куркою та грибами, досить смачні. І шашлик, мангальне меню. Ми замовили ошийок, ми замовили курочку, ми замовили картоплю на мангалі і також люля-кебаб, який любить моя родина. Ми любимо люля-кебаб. В принципі, оцей весь стіл, і цього більше, ніж достатньо нам було.
Такі тут розваги на озері. Це сьогодні неділя, і людей доволі багато саме на воді. Я вам показувала поодинокі катамарани, а зараз дивлюся, там вже черга вичергувалася. І на рівні отак з пташечками, з качечками люди отак от на катамаранах крутять педалі. Мені подобається, як оновили штат цих транспортних засобів. Отакий катамаран я ще не бачила, як автомобіль. Все міняється, катамарани теж нові. Озеро велике. Цей канал, це штучний канал. І тут його люди <laughs> заполонили. І тварини теж люблять. Тут і черепахи, і качки, і рибу тут ловлять люди, і багато різної теж живності, яку отак одразу оком і не побачиш.
І люди живуть біля такої краси. Це ми прийшли погуляти. А тут же ж житловий комплекс Паркові Озера. Ось він. І оце люди живуть з видом на парк. І є можливість отак кожен день виходити, гуляти в парку. Невеличкий парканчик, там парковка. І ось одразу зелена зона, тут вже машинам заборонено їздити. І вже зовсім інше повітря. Такі у нас київські розваги в Київському паркові Перемоги. Скажу вам, що Київ змінюється поступово. В Києві частіше чую українську мову на вулицях. От порівнюючи з минулим роком, різниця відчутна. Якщо минулого року я звертала увагу, ну, що все стало, в Києві було багато російськомовних, так і було, то цього року я приїхала буквально з вокзалу. Я приємно радію, бо лунає українська мова. Не скажу, що всюди не на 100%, але стабільно відсотків 90% – це класний показник, дуже високий показник. Я пишаюся і нашими людьми взагалі. Я десь роблю помилки в мові, мене виправляєте ви. Ось, <laughs> не завжди я, знаєте, як, не завжди, може, і адекватно реагую, десь мене там десь зачіпає, дивлячись, як це зауваження зроблене, але потім я така думаю, запам'ятовую там, де мене виправили, і впроваджую теж в свою мову. Тому, в принципі, виправляти помилки можна, просто що, ну, якось так, щоб особливо ображені не ображалися, такі, як я, бо я іноді так задіваюся. Це після келиху червоного на мамин день народження я такі розмови веду про свої ображалки. Ну, щось таке іноді буває. А так, що сказати, радію, з сім'єю зустрілася. Ну, в мене політика каналу, що показую досить вибірково, не все треба показувати. От те, до чого я дійшла, будучи 10 років на YouTube. Але знаєте, що за кадром тут і спілкування з рідними. А ось. Ми різні дуже, мене життя за кордоном десь змінило, десь моїх життя під час війни змінило, але намагаємося якось спільну мову знаходити. Моя тьотя Света. Тьотя Света.
Красиво тут у вас.
Ну і нарешті торт. Це взагалі моя ідея, моє побажання було, щоб був сьогодні саме київський торт. Ніколи не була його фанаткою, але життя за кордоном вносить свої корективи. Я хотіла київський торт, як ніхто взагалі на світі більше, тому був київський торт. Ми замовили капучино на всіх, всі посмакували, а потім залунала повітряна тривога. Ну, не це було вирішальним фактором, щоб ми йшли всі додому по домівках, але вже треба було закруглятися. Гуляння зараз не такі, як раніше, не такі довгі, як раніше. Ось, і тому раніше сідаємо, раніше ми додому поспішаємо. Такий Київ, так живе Київ зараз. Трошки вам показала доволі особистого, тому ставте вподобайки, пишіть коментарі, побачимося у нових відео. Слава Україні!